Кожен божий рік ми виступаємо тут. Якщо робити нічого, тобі мій друг. Якщо від життя ти свого втомив, за здорове життя ти скоріш згори. Ми життя зберігаєм, вас також закликаєм. У спортзал ви біжіть, з собою друзі візьміть. Зволікати не варто, адже це вам не жарти. Ми вам пропонуємо, правила диктуємо, ми вам пропонуємо, правила диктуємо. Правила диктуємо. Ми вийшли на сцену,
говоримо вам ці слова.
Розкажемо вам, як зуміємо.
Застережемо вас від лиха. Ми,
агітбригада Берестівського ліцею
«Планета здоров'я».
Наш девіз:
Планета здоров'я, команда відважна. Ні звичкам шкідливим ми кажемо завжди. За спосіб здоров'я усі голосуємо і наших знайомих також агітуємо.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повний енергії, сил від природи.
І хай негатив не приваблює блиском, повз нього пройти, не скорися під тиском.
Сьогодні в нас складна розмова. Тож про здоров'я піде мова.
Якась ейфорія у її грудях, не може ні їсти, ні пити, ні спати вона. Така ейфорія на піку кохання, приходить як хвиля до берега, хвиля до берега.
Прокинься, Україно, ти в небезпеці, твоє майбутнє, юнаки та дівчата, підлітки і діти поступово стають рабами залежності.
В Україні тривалість життя становить 78 років.
Кожен четвертий підліток пробував наркотики.
Кожен десятий пробував курити і випивати спиртні напої.
83% молодих людей призовного віку мають проблеми зі здоров'ям.
100 тисяч українців умирає з причини паління.
40 тисяч з причини зловживання алкоголем. В Україні гине нація, гине молодь.
Ми, молодь нації, надія.
Одна на всіх у нас є мрія.
Щоб результату досягти,
шкідливим звичкам скажем
ні! У нас одна є мета, і мрія в нас усіх єдина, аби здоровою була українська кожна дитина.
Щоб у світі творчості й краси, олімпіад, турнірів і змагання вони забули назавжди шкідливі звички і вагання.
But my heart goes. 'Cause my heart goes. Oh my God, oh my God, can't believe what I've become. I'm thinking things I shouldn't think, singing songs I never sung. Oh God, oh my God, when I see you I should run. But I'm frozen in motion, and my head tells me to stop, tells me.
Хто хоче зі здоров'ям знатись, потрібно змалку гартуватись, душ прохолодний у річці купання, бути здоровим розвивають бажання.
Не треба жити навмання, виконуй розпорядок дня, чергуй і працюй, відпочинок, усе устигнеш таким чином.
Щоб нічого не боліло, треба полюбити мило, часто чисто руки мити та охайному ходити.
Фрукти й овочі важливі, а солодке все шкідливе. Здоров'я чи хвороб питання – раціональне харчування.
Хочеш бути силачем, подружися зі спортом, ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом.
Правила ці, любий друже, допоможуть тобі дуже. Нехай не слабне твоя воля, в твоїх руках майбутня доля.
Спорт, краса, здоров'я, сила, фізкультура всім нам мила, геть від нас хвороби віку. Жити хочемо без ліків.
Якось вранці встала я, і сама я не своя. Голова моя тріщить, спина вже давно болить, а у серці щось шумить. Зрозуміла тоді я, там, де спорт, мене нема. Поможіть же, добрі люди, що зі мною тепер буде, ой, біда, яка біда. Витру сльози, стану щаслива. Я сьогодні здорова й красива. Ми королеви спорту сьогодні стали, талії стрункі, м'язи накачали, стали ми гнучкіші, прокачали спини. Bye-bye! Ми королеви спорту сьогодні стали, не пустують зараз потрібні зали. Формулу здоров'я ми собі обрали. Ти знай,
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво й привітно. Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь.
Arriba, caballero, todo el mundo a la pista, que llegaron los locos para poner esto sabroso. No quiero a nadie sentado. Arriba, todo el mundo de pie. Todos preparados. Vamos a bailar. Todos a la pista y vamos a gozar. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. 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 Bueno, mi gente, llegó la hora de bailar. Comenzamos suavecito.
Con la mano pa'lante, pa'lante, pa' arriba, pa' arriba, de nuevo, pa'lante, pa'lante, pa' arriba, pa' arriba, rápido, pa'lante, pa'lante, arriba, arriba, pa'lante, pa'lante, arriba, arriba, pa'lante, pa'lante, arriba, arriba, pa'lante, pa'lante, arriba, arriba. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita, mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим
вирішуєш ти!
Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як ві сні я малюю картини, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. І горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і гори, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках.
Моя Україна, люблю її, крапка!